Вітаю всіх! Сьогодні відеоогляд будинка з ремонтом, село Лісники. Сам будинок, загальна площа йде триста двадцять метрів, житлова площа двісті десять, є навіс на два авто, терас сто десять метрів. Паркомісця і навіси на п'ять авто. Будинок із цегли побудований, фасад цегла, також термодерево, алюмінієві вікна. Вентиляція зроблена центральна. В будинку є вхідна група, це гардеробна, яка буде вбудована. Зараз дороблюють ремонт. Кімната на першому поверсі зроблена, дерево натуральна підлога. Потім йде велика вітальня з камінною зоною кухня з виходом на велику терасу. Також є загальний санвузол і є котельня. Санвузол і котельня, яка вже з газовим котлом, з теплою підлогою зроблена, з баком. Другий поверх. Дуже красиве вікно. Зараз покажу вам. На другому поверсі є три спальні, два санузли, дві гардеробні, ну, шафа з гардеробної і дві тераси. Це перша кімната дитяча, друга кімната окрема з виходом на терасу. Ось така тераса з виходом на дві окремі кімнати. Потім йде загальний санвузол з ванною і душовою, туалет з гігієнічним душем, і ще буде рукомийник дороблений. І остання кімната, мастер-спальня зі своєю гардеробною, шафою, вихід на терасу і такий красивий санвузол з душовою, також і з ванною. Рукомийник на двох.